Доброго дня, мене звати Вікторія, я координатор чотирнадцятої бригади Національної гвардії України та організатор акції по Одесі за всіх безвісти зниклих, полонених та цивільних полонених.
Скажіть, будь ласка, як багато вас збирається загалом на акціях?
На жаль, на акціях кожного разу стає дедалі більше людей. Це люди з абсолютно різних підрозділів Сил оборони України, і Збройні сили, Національна гвардія, морська піхота, десантно-штурмові війська, територіальна оборона, добровольча армія, Національна поліція, зокрема штурмова бригада «Лють», тобто територіальна оборона, тобто розвідка. Дуже багато родин, в яких спіткала біда невідомості, а також полону. І з кожним разом стає дедалі більше таких родин.
Скажіть, будь ласка, Буданов анонсував, що готуються нові обміни. Що ви чекаєте від цього всього?
Від нових обмінів?
Угу.
Ну, чекаємо повернення наших людей, тих, які потрапили в полон найпершими, тому що потрібно розуміти, що ті, хто досі в полоні, це дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять третій рік, хлопці на межі можливостей, скажімо так, тому що умови утримання до сих пір неадекватні. Так, ми виходимо на акції до Міжнародного комітету Червоного Хреста, аби він хоч трохи повпливав на це. Ну, ми очікуємо повернення хлопців від найпершого до останнього. Ось так.
Угу.
Також би хотілося зробити звернення до нашої міської адміністрації. Ми живі люди, ми не кусаємося, і ми би дуже хотіли, щоб наша міська адміністрація, зокрема мер міста, також виходив на ці акції, дивився, яка ситуація по безвісти зниклим, полоненим захисникам. Я сама не одеситка, але мені би було дуже приємно, якби мер міста звертав увагу на те, яка кількість людей потребує допомоги та підтримки, тому що Е, Не зайвим буде те, що мер міста буде цікавитися статистикою по місту, е, по тих людях, які віддали найдорожче за нашу з вами свободу. І ми- мені би дуже хотілося відчувати, нашим родинам дуже хотілося б відчувати підтримку е, від всього від е, місь- міських адміністрацій, саме так, тому що в інших містах е, мери від- виходять, підтримують, е, і там е, високий показник повернення саме представників тих областей. І мені би дуже хотілося, щоб з таких областей, наприклад, як Вінницька, е, брали, о- брали м, приклад і також виходили до людей.
Заради кого ви сюди вийшли?
Заради чоловіка.
А розкажіть, будь ласка, що саме з ним сталося?
Е, двадцять четвертого, другого, двадцять четвертого е, зник безвісті на Куп'янському напрямку, село Синьківка.
А скажіть, будь ласка, е, чи є якась інформація від бригади е, стосовно цього?
Ну, бригада сказала, що зникли безвісті, но наскільки я знаю, що ем, вони казали, що їх там п'ятеро чоловік було, по ітогу їх там було троє, і всі троє зникли безвісті. Толком інформації ніякої не, немає. Ну, от будемо сподіватися, що вони троє попали в полон.
Угу.
Поэтому, а, що? <laughs> То, що ми друг друга кохаємо, і ми сподіваємося, що все буде добре, і вони вернуться живі і здорові.
Дякую.
Ну, трошки не так сталося, як гадалося. Дуже сподіваюся, що він живий, що в полоні, і ближайшим часом буде якась інформація про нього.
Що б ви хотіли сказати суспільству, яке приїжджає, проходить повз такі акції?
Е, не, не треба оставатися в стороні, тому що ніхто не знає, кого це може коснутися завтра. Сьогодні наші чоловіки, брати, сестри, сестри даже є, да, які теж зникли безвісті і загинули. А завтра може це бути твій брат, твій чоловік, е, твій дядько. Так що не треба бути, м, м, як це правильно виразитись, осторонь знаходитися від цього, тому що ми повинні бути сплочена, сплочена нація. Тому що українці – це сплочена нація. Просто нас е, Російська Федерація ну, хоче роз'єднати, але думаю, що ми все одно будемо до кінця всі разом. І все ми перенесемо, і ми виграємо цю війну.
Я стою, вийшла сюди заради свого рідного брата.
А що з ним сталося? Можна детальніше?
Він потрапив в полоні, захищаючи нас, потрапив до полону в Донецькому напрямку.
А коли це сталося?
Коли потрапив, потрапив до полону він дев'ять, двадцять, ні, зачекайте, зв'язок з ним обірвався дев'ятого нуль першого двадцять п'ятого цього року, а відео ми знайшли, що він вже в полоні, бо нам казали, що він безвісти зниклий, і там ідуть дуже сильні бої, і нас готували до того, що його вже немає в живих.
Так.
То двадцять восьмого нуль першого двадцять п'ятого року ми знайшли відео, що він потрапив до полону.
А він офіційно підтверджений, так, що
Е, нашим штабом координаційним так, а з тої сторони немає.
Ладно, я сейчас поищу, где есть.
<laughs>